Дванадцятий батальйон територіальної оборони Києва, який нещодавно потрапив під бомбардування, зможе трохи перепочити. Частина бійців сьогодні виїхала з зони АТО. Додому їх відправляла наш кореспондент Наталія Нагорна. Скільки людей поїхало і коли їх зможуть дочекатися вдома, запитаємо вже в неї. Наталю, вітаю, розповідай все, що знаєш.
Того, як тридцять дев'ять бійців дванадцятого батальйону поїхали до Києва. Їм надали десятиденну відпустку, щоправда, в їх паперах написано: їдуть додому за сімейними обставинами, відповідно, власним коштом. Хлопцям наразі комбат обіцяє, що на передову їх ніхто не поверне.
Я стараюсь людям дать немного времени отдохнуть. Они выполняли боевую задачу, и э, очень много людей справились с этой боевой задачей. В связи с этим э, нами было принято решение командованием батальона дать немного людям отдохнуть. Остальные люди сейчас будут выполнять дальше боевую задачу, но не так, как выполняли раньше, э, скажем так, в первом ряду, да, а во второй линии обороны.
Своєю відпусткою наразі задоволені не всі бійці дванадцятого батальйону, бо кажуть, відправили найактивніші. Зі свого боку, бійці, які потрапили під кількомісячний обстріл градами та кількаденний обстріл смерчами, звернулися з рапортом до Міноборони. Власне, підписалися сто п'ятдесят п'ять бійців батальйону. Загалом є чотири вимоги. Зокрема, дорікають, що в батальйону немає місця постійної дислокації.
Один боец четко свои функциональные обязанности не знает. С этого выплывает третье требование – соответствующее вооружение. Если у нас есть функциональные обязанности и боевые задачи, должно быть соответствующее вооружение. И четвертое, которое выплывает также со второго, это достойное обучение бойцов на этом вооружении. Если это тяжелое вооружение какое-то, значит, соответствующее обучение. Не два дня, как у нас было, много здесь примеров.
У нас просто нету никакого доверия абсолютно ни к командованию АТО, ни к своему командованию внутреннему. Высшему офицерскому составу абсолютно никакого доверия нет. Мы не знаем завтра, куда они нас могут послать просто.
И зачем мы здесь? Вот непонятно, что мы делаем, наша задача. Мы не понимаем. Поэтому вот волнения всякие. Ну, это все от недопонимания.